Сьогодні у випуску: у Стрию на пішохідному переході збили жінку. На Львівщині змінили критерії для бронювання працівників підприємств. Стриян запрошують на відкриття муралу пам'яті героя Миколи Озерова. Більше у новинах. У Стрию внаслідок наїзду автівки травмувалась жінка. Дорожньо-транспортна пригода трапилась восьмого липня на Дрогобицькій. Водій мікроавтобуса «Рено», двадцятирічний стриянин, скоїв наїзд на пішохода, також місцеву жительку віком п'ятдесят вісім років, яка переходила проїзну частину в межах пішохідного переходу. Жінка госпіталізована, а водієві загрожує обмеження волі на строк до трьох років. двадцятиоднорічний стриянин за десять тисяч доларів намагався переправити ухилянта через кордон. Зловмисника затримали четвертого липня в Стрию після отримання ним всієї суми коштів від клієнта. За організацію незаконного переправлення військовозобов'язаного через кордон йому загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Критерії для бронювання працівників підприємств змінили на Львівщині. Серед ключових змін такі: на підприємстві розмір середньої заробітної плати за останній календарний квартал повинен становити або ж перевищувати сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Кількість працівників з числа внутрішньо переміщених осіб повинна становити п'ять відсотків і більше від загальної чисельності працівників на підприємстві. Стриян запрошують на відкриття муралу пам'яті героя Миколи Озерова, який загинув, захищаючи Україну в дві тисячі двадцять другому році. Відкриття відбудеться дванадцятого липня о дванадцятій годині в Стрию на Галицькій, п'ятнадцять. Також відбудеться освячення двох меморіальних дощок героям Миколі Озерову та Дмитру Сущику. У четвер, одинадцятого липня, в Стрию весь день сонячно, вночі плюс дев'ятнадцять, вдень тридцять два градуси тепла.